Вітаю, щасливці випускники! Мене звати Наталія Гладишева, я практикуючий фізичний терапевт. Випускниця дві тисячі одинадцятого року Херсонського державного університету, на той момент Інституту природознавства кафедри здоров'я людини. Весь свій робочий досвід я продовжую навчатись і розвиватись як фахівець. Хочу побажати кожному із вас насолоджуватись цікавими робочими викликами, мати завжди жагу до розвитку і своїм власним вкладом підкреслювати, що українська реабілітаційна спільнота неймовірно потужна.
Я Савченко Тетяна. У дві тисячі п'ятнадцятому році закінчила факультет природознавства, здоров'я людини та туризму Херсонського державного університету за спеціальністю хімія. Наразі працюю директоркою Херсонської гімназії номер чотирнадцять Херсонської міської ради. Шановні випускники, я від щирого серця бажаю вам міцного здоров'я та великої творчої енергії. Вірте в себе і ніколи не зупиняйтеся на досягнутому. Бажаю вам успіхів в обраній професії, цікавих проєктів, нових ідей, мирного неба та з вірою у перемогу.
Шановні випускники, шановні колеги, я дійсно можу сказати, ви колеги. Я, як випускниця тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року педагогічного факультету, але тоді був Херсонський державний педагогічний інститут, можу сказати, що ми з вами конкурентно спроможні, тому що наш педфак готує талановитих, професійно грамотних, чемних, працьовитих патріотів України. Вже саме ви будете виховувати маленьке покоління патріотів, які будуть завжди робити так, щоб наша Україна завжди процвітала. Вітаю вас! Слава Україні!
Дорогі випускники, сьогодні у вас надзвичайний день. Ви отримуєте дипломи. У дві тисячі четвертому році я отримала кваліфікацію спеціаліста за спеціальністю хореографія. І ця база, професійна база, дала мені змогу досягнути успіху в професії. Для мене були відкриті ус-, стіни університетів. Спочатку Херсонського університету, де я працювала на посаді викладача, доцента, а потім і столичного університету, де я обіймала посаду завідувача кафедри і директора інституту. Тож я бажаю вам успіху і не забувайте, що навчатися потрібно протягом всього життя. І ви легко зараз можете вступити на третій освітньо-науковий рівень, отримати кваліфікацію доктор філософії. Це лише один із шляхів вашого майбутнього розвитку.
А поки насолоджуйтесь! Зі святом вас, дорогі випускники!
Привіт! Мене звати Геннадій Дубіна, випускник дві тисячі восьмого року, кафедра інформатики. Зараз працюю тімлідом командної розробки програмного забезпечення. Друзі, радий вас привітати з черговим досягненням в вашому житті. Історія під назвою «Студент ХДУ» дійшла до свого фіналу. Незважаючи на ковід, війну, евакуацію, ви це зробили. Ви молодці, ви можете пишатись собою. Так, попереду ще багато випробувань, але це буде найцікавіший час у вашому житті. Ви молоді, амбітні, не гайте часу та можливостей на, на шляху до вашої мети. Так, я розумію, зараз це непросто, але ж ви херсонці, тому у вас все вийде, і я в вас вірю. Також, користуючись нагодою, хочу привітати мого брата Влада із здобуттям ступені магістра з інформатики. Так тримати! Ще раз вітаю всіх зі святом. Слава Україні!
Добрий день, я Синяков Роман Олегович, випускник Херсонського державного університету дві тисячі дев'ятого року за спеціальністю викладач історії та правознавства. В тому ж році влаштувався на роботу до Херсонського навчально-виховного комплексу номер п'ятдесят один. Нині цей освітній заклад має назву Херсонський ліцей номер п'ятдесят один Херсонської міської ради, де я і працюю. З дві тисячі чотирнадцятого року обіймаю посаду заступника директора з виховної роботи, а у дві тисячі двадцять першому році брав участь у конкурсі на посаду начальника управління освіти Херсонської міської ради. Хочу висловити щирі слова подяки викладацькому складу факультету за величезний багаж знань, за розвиток умінь, навичок, за досвід, яким ви щедро ділилися, за розвиток компетентностей, які допомогли мені стати педагогом. Випускникам же хочу побажати реалізуватися професійно, побажати натхнення, наснаги, наполегливості та кар'єрного зростання. Ніколи не зупиняйтеся на досягнутому і розвивайтесь, вдосконалювайте свої професійні здібності.
Друзі, привіт! Я Тетяна Савуля, випускниця Херсонського державного університету дві тисячі дванадцятого року, факультет журналістика. Більше десяти років працюю на журналістській ниві. З дві тисячі двадцять другого року працюю на телеканалі «Ми Україна», марафон «Єдині новини». В прямих ефірах розповідаю про те, що відбувається наразі на Херсонщині. Хочу всіх вас привітати із вдалим вибором, адже бути студентом Херсонського державного університету – це дуже класно. Витримки, сил, перемоги!
Десь п'ять років тому я закінчив навчання на готельно-ресторанній справі в ХДУ. І сьогодні, маючи досить багато закладів ресторанного господарства у власності, а також це виробництво цукерок без цукру, ми відкрили півроку тому, я постійно згадую університет, постійно згадую викладачів і предмети, які ми вивчали.
Тому для тих, хто вагається щодо цієї кафедри, я вам скажу так, що їжа, вона була потрібна завжди і вона буде потрібна завжди. Тому ця сфера, вона буде жити, вона перспективна і не вагайтесь.
Всім привіт з незламного Херсону. Я, Гавриченко Василь, цьогоріч закінчив другий магістерський рівень вищої освіти за спеціальністю нуль сімнадцять фізична культура та спорт. Дуже давно займаюся шахами. Завдяки Херсонському державному університету моє хобі стало моєю професією. На даний час працюю в Херсонській дитячій юнацькій спортивній школі шахів і шашок інструктором-методистом та тренером-викладачем шахів. Нашому, нашій альма-матер хочу побажати процвітання та попадання у список топ десять найкращих вузів України, викладачам наснаги, творчих успіхів та гарних студентів. Студентам хочу побажати правильно ставити цілі та досягати успіху.